Друзі, всім доброго вечора. Ну отак. Так краще буде. Всім доброго вечора. Радий бачити вас всіх на нашому каналі. Сьогодні відео буде огляд продукції, яку ми нещодавно придбали для нашого аквагосподарства. Позаду мене розводня. Все, як то кажуть, рухається, росте. А ми з вами зараз проведемо огляд деякого девайса, який ми придбали нещодавно в магазині у нашого товариша Сережки з міста Київ. А мова піде, друзі, про розпилювач. Про розпилювач повітря в акваріумі. Як бачите, в нашому акваріумі на даний момент стоїть розпилювач. Зараз я вам його ближче покажу. Стоїть розпилювач гнучкого типу. Це отакого типу розпилювач. Зараз я дістану його, вам покажу. Е, так. Секунду, друзі. Так, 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 так. Оп, оп. Е, можете бачити, е, що це за розпилювач. Це він такий гнучкий, з величезною кількістю в своїй структурі отворів. Тут під'єднується шланг. Тут спеціальні такі грузики, щоб він не всплівав. І він ставиться, і все чітко розпиляється. Зараз я вам покажу, а ну, як він розпилює повітря в нашому акваріумі. Можете бачити самі. Він отак ставиться. Як вам хочеться, хоч під углом, хоч рівнесенько. І він, дивіться, доволі таки дає е, мілкі бульбашки. Є, є бульбашки, які помітно дуже, а є бульбашки, які непомітно. Нам цей варіант дуже сподобався. І тому ми е, замовили у нашого товариша Сереги е, щось подібне. Ну, такого ми не знайшли, але в нього був дуже цікавий варіант. Це, а ну, зараз, секунду. О, це отакого плана розпилювач. Зараз я пере... переведу камеру, друзі. Во, а ну. Отакого плану розпилювач. Значить, е, виробник хто пише в нас? Виробник у нас Китай. Тут пишеться на іноземній мові всі його характеристики.
Діаметри, бачите, все, що потрібно знати. Тут е, схема встановлення в акваріум можна поставити, дивіться, е, кругом, отак по дну покласти його. Е, можна його е, прямо під кутом, можна так зробити коло, тільки підняти його над, бо під, під камінь, да, покласти, він показується. Має він так, отакий, отаку назву Кертейн, да? Тут написано, які довжини бувають в даної фірми, саме довша метр двадцять. Е, і от ми придбали, ми придбали його. Зараз я вам розпакую. Що одразу кидається в очі, це те, що він по своїй структурі не такий, як той. Той м'який, а тут ще теж, в принципі, м'який. Ану. Бачите, теж дуже велика кількість отворів. І тут є всередині ще якийсь гнучкий дріт, який дає можливість зберігати форму, яку ви йому надасте перед тим, як розмістите в акваріумі. Хоч так, хоч так, хоч можна колом зігнути. Як вам, як, як то кажуть, душа забажає, так і робите. Хоч прямо. Він також якась така гнучка структура. І отакого тридцять сантиметрів ми обрали тридцять сантиметрів чорного кольору. Мені подобається те, що він важкий. І я думаю, що йому не потрібно додавати додаткові грузила. Мені здається, він і так ляже, тому що тут є в своїй структурі, він має якийсь дріт гнучкий. Так, ми використовуємо для отого розпилювача такий компресор. Це, по-моєму, якщо мені не змінює моя пам'ять, це Atman три тисячі п'ятсот. Це з регулюванням обертів. Дивіться, є менші оберти. Оп, є більші. Ну, ми використовуємо на максимумі, він видає доволі таки. Тут не пише скільки, це потрібно на коробку. два і сім вата його потужність. Ну, мощний, мощний хлопчик. До речі, виготовлення його вересень дві тисячі восьмого року, як бачите. Уже скільки цей дяденька, вже п'ятнадцять років вже працює. І ми зараз з вами від цього ж самого компресора під, підключимо і подивимося, як же ж розпиляє оцей наш новий розпилювач. Чи потрібні грузила, чи не потрібні, самі подивитесь і вирішите, чи вам потрібна така штука, чи не потрібна у аквагосподарстві. Дістаємо, знову дістаємо цей розпилювач.
Зараз ми його. Оп. Ми його поки що зняли. А ну. Поки що зняли. Беремо цей. Під'єднуємо так плотненько, все це під'єднується. І, а ну. І давайте, друзі, разом. Зараз подивимось. Я, до речі, ще не пробував його, як він і що він. Тому не можу сказати. Спліває, друзі, спліває. Йому також потрібна буде огрузка. сто відсотків. Зараз ми, зараз ми його пригрузимо, спробуємо. Ну, це потрібно брати якісь присоски. Ну, дивіться. Ми його так зараз зафіксуємо. До речі. Ну, бачите, на цей розпилювач компресор повинен бути набагато потужніший, ніж цей, щоб роздуло. Тобто, бачите, передня частина роздувається десь до середини, а з середини вже він не подає кисню, тому що слабо-слабо прокачка. І так, друзі, що ми маємо? Ну, продувається десь, ну, відсотків, відсотків шістдесят. Е, нормально, дивіться, так продує. Я б, я б сказав би, то якби поставити більший потужніший компресор, а я певен, ну, у нас на даний момент нема потужнішого, е, то воно продувало б на всю довжину. Це я більш ніж впевнений, що продуватиме. А так взагалі, дивіться, нормально дає дуже багато пузирків. Е, вистачить з головою. Да. Відмінний такий розпилювач. І можна, дивіться, це ми так примітивно його на присоску з гачком зафіксували. То вистачає нормально. Ну, а оцей, що там стояв, зелененький, ми поставили ракам, бо ракам дуже потрібно багато аерації води. Тому піде до раків цей розпилювач. Е, у нас не було світла сьогодні півдня, тому я ходив з своїм компресором акумуляторним, ходив по акваріумах і по декілька хвилин качав кожний акваріум. Так що, отак.
Так що, друзі, кому сподобалося відео, так це я вам трошки анонс невеличкий роблю. Хе, що в нас буде, яке в нас буде е, подальше відео. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобаєчку вверх. Коментуйте, будь ласка, коментар. Ні, мені подобається, звісно. Клас. Офігенно. Дякую, Серега, за класний девайс. Сюди аби потужніший компресор, та воно дуло б тут на всю б його поверхню. Е, Взагалі це ми брали розпилювач в будинок на двісті літровий акваріум, ну там стоїть ще менший компресор. Там стоїть оцей такий звичайний компресор піщаний, да, чи як він правильно називається. Ну він взагалі там, ну, не, ну мало на той двісті літрів. Нічого, ми туди купимо потужніший компресор на той акваріум. І поставимо обов'язково оцей розпилювач. І буде у нас все там дуже класно, дуже відмінно. Так що, друзі, ставимо отак. Всім дякую, хто додивився відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь, хто ще не підписався. І все буде в нас відмінно з вами. Піднімаємо далі акваріумістику нашого міста Охтирки.